Вітаю. Я цей ефір проводжу, мабуть, такий самостійний і в цьому каналі, безперечно, перший раз за рік, тому що в середньому, так ви можете побачити, це моя робоча така зона була протягом цього року, де в основному проводилися прямі ефіри, але були для закритих проєктів або під індивідуальні якісь запити клієнтів. Тому я б хотіла, що ви, переслуховуючи цей ефір, я його назвала подарунками і хотіла поділитися цінною інформацією, тому спочатку подарунок перший, другий, і надалі також ми з вами поговоримо. Ким би я хотіла поділитися, також я поділюся в сторіс для того, щоб вам було зручно переходити за посиланням і скористатися безкоштовною психологічною допомогою. Цією інформацією я дізналася і вирішила з вами поділитися в одному із проєктів, в якому я навчаюся зараз по роботі із сім'ями військовослужбовців, і, відповідно, там ця інформація була представлена, я вирішила, що вона буде актуальна і для інших наших знайомих, друзів та й особисто для себе. Отже, громадська організація «Авенір» реалізує масштабний проект «Від болю до відродження себе» за технічної підтримки ООН «Жінки України» та за фінансування Жіночого фонду миру та гуманітарної допомоги ООН. В рамках даного проекту жінки та дівчата різного віку отримують психологічну, соціальну та інформаційну допомогу. Це в форматі проходить як онлайн, індивідуальних консультацій та й групових форматах. Тому проект вже триватиме він ще аж до 31.05.2025 року, тому час є для того, щоб зібратися, для тих, хто довго вагається або думає про те, чи до кого звернутися, тому є така безкоштовна можливість, ви можете звернутися. Дізнатися про цю, як відбуваються, як організовуються ці групи, я дам посилання на телеграм-канал, де ви особисто, коли переходите, там відкрита вся інформація по проекту, там прописані всі деталі, тому я поділюся як під цим відео, так і в Reels, для того, щоб ви змогли. Якщо ви, наприклад, не зможете знайти цю інформацію, пишіть мені особисто, я поділюся цією інформацією, цією ссылкою, для того, щоб у вас була можливість також скористатися цією допомогою, або подарувати, надати цю посилання для тих людей, кому ви також, якби немає такої багато фінансової можливості, але є можливість і необхідність для того, щоб звертатися. Знаєте, головним уроком, який я винесла, ще проходжу, але вже є очевидні якби результати цього року навчання по різних навчаннях з різних сфер, це те, що сильна, наприклад, жінка, да, це жінка не та, яка сама, а жінка, яка може попросити про допомогу, жінка, яка може допомогти іншим жінкам. Тому діліться цією інформацією.
тими жінками, яким ви хочете надати підтримку, для тих, кому це буде актуально. Другий подарунок – це безпосередньо техніка. Цю техніку я проходжу і проводжу сама її. Це називається вона «Лист до самої себе». Зазвичай я її пишу десь напередодні наступного року, десь напередодні Нового року, або в деяких навіть роках я писала після Нового року протягом 10 днів першого року. Лист називається «Зустрічі», лист з собою, лист адресований до себе. І я ось його підготувала. В мене з 2018 року йдуть всі листи. 2019 так виділяється зеленим кольором. І я пропустила лист, він у мене був написаний до зустрічі у 2022 році, і я його прочитала в кінці тільки 23-го, 24-го року, і для мене було важливим для того, щоб знову відновити для себе таку традицію, коли вже я змогла особисто також знайти сили в цьому, щоб повернутися до тих традицій, до тих цінностей, які мені потрібно було. Тому десь перший рік народження в мене ще було малечі моєї донечки, яке також дало комплекс того всього, що мені рік прийшлося адаптуватися до цієї всієї ситуації і набратися такого певного ресурсу, щоб допомагати іншим. Тому вже в 2023-му, 2024-му я вже знову повернулася до консультацій індивідуальних та в роботі різних проєктів, до яких мене знають по моїй сфері туризму. Дуже вдячна справді за кожну зустріч, за ті знайомства, які були протягом цього року. І я от відкриваю лист зустрічі до себе у 2024 році. Звісно, я всю інформацію читати не буду, тому що десь є такі, знаєте, конфіденційні особисті все-таки речі, це якби для себе. Але цей лист, як я його пишу, потім його складую, бачите, я так складую і десь складу в таке місце, де я й до нього не буду повертатися протягом року, але це, знаєте, серед важливих таких документів лежить саме цей лист. І потім, коли проходить рік, я його відкриваю. Тому для того, щоб показати на своїй практиці, я відкриваю і почитаю, що я собі там писала в 23-му році. І тут справді я пишу про свої емоції, тобто, що я проживаю на даний момент, самі ключові емоції. Їх насправді не так багато цього тексту. Головне, коли ви пишете цей лист, це створити для себе якусь атмосферу, де ви можете побути один на один, де ви можете з собою один на одинці, де ви можете організувати якусь атмосферу, там хтось, що я проживаю, що я собі бажаю. Тобто в кінці листа я завжди собі бажаю щось, а потім переглядаю, як наскільки це ці мрії там мої Це бажання того, якихось бажань основних здійснилося. І все, що я бачу, це те, що я справді повертаюся до спорту. Так, час від часу, як показує практика, не головне подобаються, ми відкладаємо, але головне повертатися. Тобто зверніть увагу, якщо у вас є такі звички, то не сумуйте, не карайте себе, якщо щось не так, як вам би бажалося або хотілося б насправді якось себе постійно тримати в ресурсі або постійно якусь звичку впроваджувати в своє життя. Просто звертайте увагу, наскільки швидко ви до неї повертаєтесь. Перше, тому це є. Є ще тут у мене бажання таке працювати над своїм стресом. Я його активно пропрацьовувала на стресі в різних і навчаннях, і звертанням за психологічною допомогою також особисто. Так, і тут я побажала собі, звісно, ще побажала жити під мирним небом, але ще ми розуміємо, що на сьогоднішній день ми живемо ще під час війни, але я після цього ефіру також сяду, напишу цей лист, і в наступному листі також це буде одне із моїх бажань. Відкривати свої нові потенціали та ресурси. Тобто так, для мене було в цьому році <laughs> справді цікавим. Різні техніки я спробувала, різні напрямки навчання і побачила, що, наприклад, в них є також великий потенціал. От, наприклад, для мене особисто стала знову робота в напрямку арт-терапії і використання арт-терапевтичних методик різних. І я прям кайфую від цього, тому що це з одного боку і творчий процес, з іншого боку він допомагає в різних складних навіть емоційних станах з клієнтами працювати от всією підсвідомістю, працювати і виходити на інший рівень. Тому для мене це було відкриття, я якби для себе таких не практикувала і в своєму таких в роботі інструментарію також не використовувала. Зараз я більше це використовую. Так, і тут є тут бажання, що знову починати заробляти, тому що я була, зараз також на даний момент знаходжуся в декретній відпустці, але вже було бажання почати знову брати клієнтів, почати працювати. І це в мене здійснилося. І я дуже цьому рада. Сподіваюся, що в наступному році я зможу більше якби бути присутньою і в цьому профілі, і побачити більше собі записувати клієнтів, тому що мій графік дуже він гучний, гибкий був, такий і гучний з одного боку, тому що дитина вносила свої такі корективи, і я в цьому теж вчилася, як працювати, коли є дитина, як то кажуть, я в цій сфері новачок, я всього лише третій рік мама, тому для мене це також, певна, очевидна була практика. З того, що я перечитала, для мене так багато важливих моментів відкрилося, того, що я собі бажала. І справді, десь, якщо ви будете також проводити цю техніку, побачите, що десь близько там 60-70%, інколи 80% справджується тому, чому ви собі бажаєте. І знаєте, якось так себе навіть перечитати, про що для вас, що було важливо на той там рік тому, про що ви думали, які ви процеси проходили. І ця техніка дуже допомагає справді починати рік і його підводити підсумки року. Тому це другий подарунок, з яким я вийшла в ефір для запису. І третій подарунок, він не буде таким, якби, очевидним і практичним, я не буду це якби показувати, демонструвати, але скажу, що саме головне, проживаючи різні повітряні тривоги, різні новини, різні ситуації, які були у кожного у нас протягом року, і як кожен рік життя показує, що щось він приносить і щось він забирає. Але дуже важливо звертати увагу саме на те, що незважаючи на всі втрати, які в нас відбуваються протягом року, звертати на те, а що ми отримали протягом цього року. І для мене таким було опорою і те, що допомогло мені вивозити цей новий рік, це робота над використанням от в стресових ситуаціях, як і скрізь, ну, будь-яку інформацію, коли ви гуглите, так, ви можете побачити, що перші такі практики над роботою з стресом, над відновленням ресурсу – це дихання та фізичні будь-які вправи. І от саме практикування, тобто не на рівні знань, коли я знаю, що таке використовується, а саме коли практикуєш, тоді відкривається те, що справді бачиш очевидні результати. І в самі складні моменти, стресові, коли їх, ну, за рік було дуже багато різних ситуацій, дають те, що коли ти подихав, ви обираєте для себе будь-які техніки, тому що, перше, не старайтеся це зробити якби автоматично, або, знаєте, як так, знаєте, агресивно, от треба активно подихати там глибоко, а розмірено, попробуйте різні техніки, їх маса в інтернеті, тому обирайте на свій смак. Головне, щоб вам підійшло, щоб після дихання ви змогли відчути, що ви дихання допомагає, відчути, що ви тут і зараз, звернути увагу на своє тіло, тобто, що ви повертаєтесь ви в своєму тілі, для того, щоб зібратися, для того, щоб проаналізувати, а як мені цю ситуацію перепрожити, а як мені знову відновитися, для того, щоб далі, далі продовжувати жити, враховуючи всі події, які трапляються на нашому шляху. І другий момент, тому робіть дихання, от саме на що я б хотіла ще зробити акцент, це те, що ті вправи пробуйте, тренуйте, різні підбирайте для себе, щоб після дихання ви відчували момент розслаблення і заспокоєння. Тобто дихання має заспокоювати. Якщо виконувати це, або якщо ви виконуєте перший раз, можете стикнутися з такою ситуацією, де і на практиці і з моїми клієнтами було, що от перенасичення активне, коли люди почали активно дихати, можуть бути навпаки збудження, тобто ніби тіло відчуває, що мені потрібно набрати повітря для якоїсь реалізації, якоїсь стресової ситуації, щось вирішувати, тобто як тіло. Тому помірно, спокійно пробуйте, практикуйте. Чим більше практики і в стресових ситуаціях, чому саме, що ми говоримо про дихання, дихання дає такий сигнал, що коли ми заспокоїмося, коли киснем наповнюється повністю організм, наш мозок, рептильник, як його називають, дає нам те розуміння, що з нами все добре і ми можемо рухатися далі. Тобто тим самим допомогти нам швидше зберегти себе, швидше відновити себе і для того, щоб зібратися і вирішувати якісь питання, які є. І другий момент пов'язаний із тілом, тобто будь-які фізичні, тобто прогулянки, особливо це дуже гарно поєднується, коли відбулася якась стресова, або ви за день відчували стрес, страх, пройтися, прогулятися, скільки це можливо. В кого можливо це, наприклад, 5 хвилин, зробіть 5 хвилин, в кого можливо там більше часу, пройдіть, продихайтеся для того, щоб обрати для себе також зручний для себе спосіб фізичних вправ. Хтось любить спорт, такий більш активний в спортзалі, хтось любить вдома самостійно, онлайн займатися. Також я практикую, наприклад, для мене зручніше зараз онлайн я займаюся, проходжу час від часу, тому що також звичка, я ж казала, головне, скільки, як ви швидко повертаєтесь до цього. І я хотіла б, це третій такий подарунок практичний, саме практикуйте, знаходьте свої техніки і свої вправи фізичні, які справді допоможуть перезагрузитися, відновитися після стресової якоїсь події. І завершуючи цей рік, я хочу подякувати кожному, хто далі був на цій сторінці підписаний. Для тих, хто новий новачок на моїй сторінці, я, як ви бачите, не публікую дуже багато контенту. Зазвичай більше займаюся в пріоритеті в мене навчання, потім якби робота, і час від часу, коли в мене є от таке якесь натхнення або якась справді цінна інформація, я виходжу там і щось публікую. Так? Це більше для мене творчий процес. Але я розумію, що з часом він і ця сторінка стане більш робочою. Як для мене, так і більш цінною по контенту і для вас. Дякую кожному, хто залишається на цій сторінці, дякую кожному, з ким я познайомилася тільки цього року і став цим підписником, або взагалі десь ми пересікалися по іншим навчанням або роботам. Передаю вітання всім, хто мене знає особисто та Хто також багато корисне <laughs> даєш. Да, дякую за коментарі. Можливо, я і так і запланувала, що цей він не буде з великою кількістю учасників, але я цей ефір збережу для того, щоб ви потім переділилися цією інформацією про безкоштовну психологічну допомогу, про ці вправи, можливо, когось з'явиться таке натхнення і хтось зробить такий експеримент і напише цей лист до себе. Головне з відчуття любові, вдячності самої до себе написати цей лист і завершити якимось мріями, завершити якимись бажаннями, що потім через рік прочитати і побачити, наскільки те, що ви прописали, це здійснюється. І третє – це справді впровадити вправи з диханням та фізичними. Це третій мій подарунок. Дякую всім. Я ще в сторіс і десь ще буду виходити, тому що інформації з кожним навчанням моїм, з кожною моєю практикою дуже багато, і я сподіваюся, що в мене буде більше часу з вами справді ділитися. Дякую всім, хто був присутній на ефірі. Можливо, у вас є якісь запитання, то можу також задайте, хто є зараз в ефірі. Тут один-два <laughs> людини, які зараз присутні, але також буду рада відповісти, якщо є. Якщо немає, то пишіть свої запитання, я буду на наступний ефір більш анонсувати про нього, буду задавати віконечка, де ви можете задати питання, і буду на них відповідати. Дякую всім для всієї нашої країни. Дякую вам і сподіваюся, що цей ефір був для вас корисний.